Наше останнє фото, коли чоловік приїжджав влітку перед виїздом уже на сам схід. А це останнє фото з його останнього життя.
Юлія Богданець, дружина загиблого бійця, у пам'ять про чоловіка у Рівному відкрила сімейну кав'ярню.
Ми з чоловіком планували відкрити сімейну кав'ярню, суші-кав'ярню в Оржеві. Ми самі з Оржева.
Плани родини змінились, коли у 2023 році чоловік Юлії пішов на війну. Через кілька місяців Олександр загинув під Бахмутом.
Ні, вони тримали нуль, вони були в окопах і міняли один одного. І Сашка якраз пішов міняти і прилетів.
Через певний час після загибелі чоловіка дружина вирішила відкрити кав'ярню, написала грант і отримала від держави 250 тисяч гривень, за які придбала необхідний інвентар.
Добра допомога для людей, які хочуть щось почати.
У кав'ярні продумано все до дрібниць: затишна атмосфера, домашні тістечка та ігри для спілкування. Та головне – назва закладу.
Коли він дзвонив, чоловік дзвонив, то син постійно казав: "Тато, я тебе люблю". І коли вже треба було називати заклад, я довго думала, але от ця назва, вона така, вона наша.
У кав'ярні працюють дві жінки. Олена Бариста каже, роботу знайшла випадково, дізналась історію родини і хотіла працювати у даному закладі.
У нас є спільна знайома з пані Юлією, і вона просто розповіла мені історію відкриття даного закладу. Мене дуже вразило, я пам'ятаю мурашки по моїй шкірі, і я просто хотіла познайомитися.
Володимир – військовий капелан, з Юлією знайомий більше року, підтримує її після важкої втрати чоловіка.
Дружина героя, який загинув. І це була їхня мрія. А буває тут дуже часто при нагоді, коли в Рівному, і майже щодня, коли знаходжусь, заходжу з задоволенням, п'ю смачну каву.
Відвідувачів вистачає, розглядають фотографії на стінах і з зацікавленням ставляться до нової кав'ярні у мікрорайоні.
Живу тут неподалеку і тому часто сюди заходжу. Ну і плюс мені дуже подобається концепт «Сімейна кав'ярня». Я вважаю, що такі проекти треба підтримувати.
Про це чула. Я чула про те, що це дружина військового, і те, як вона називається, вона до себе кличе трошечки зайти і подивитися, що всередині.
Власну справу на Рівненщині у 2024 році започаткували кілька десятків ветеранів та їхніх членів родин. Цифри зросли у порівнянні з попередніми роками.
Більше 40 ветеранів і ветеранок, а також членів їх родин, тому що вони згідно законодавства також мають право скористатись державною грантовою підтримкою на відкриття, розширення власного бізнесу. Таких людей у нас уже наразі більше 40, які отримали схвалення і або вже розпочали, або на етапі відкриття власної справи.
Юлія Богданець планує у своїй кав'ярні розширити асортимент і виготовляти суші. Зараз продумує деталі. Каже, двоє синів – це її любов та підтримка. Власна ж кав'ярня допомагає зберегти пам'ять про чоловіка, дає розвиток і додає стимулу не здаватись у всіх починаннях. Анна Нецук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.